Получається, знімає ілюзії.
Чистить, да, прибирає ілюзії, є в цьому щось. Просто подано, да, от я в свій час, я чого питаю, чи ви читали це все, бо якщо ви тут сидите, то ви адекватні люди. <laughs> Бо там таке написано, що це просто жесть.
Ні, ну просто то, що наше тіло не готове. Ну, це дуже...
Чого ж не ну як?
Воно не витримає.
Не готове в тому випадку, якщо ти щось робиш таке, ну це все одно, що зараз, я не знаю, мене відправити в космос.
Ну, от це воно так і можна сказати, да.
Ну, от взяти і це. Але нащо робити, вибач, такі речі, які тебе, ну, я не піду і адекватні мене не пустять відправляти в космос. Тобто в твоєму тілі стоять захисти, ну, тобто до того, щоб ти брала стільки, скільки ти можеш.
Щоб поки ти не готовий, вона не підніметься.
Да. Ну, то есть, а оце от зараз, оце там один раз я сяду, зроблю йогу там кундаліні, або там, ну, взагалі кундаліні йога, вона безпечна. Ну, то есть вона зроблена таким чином, щоб ви там нічого собі не розпалили і не спалили, і не перепалили.
Я так розумію, що я сама це не можу зробити.
А
От якийсь вчитель Ні, ти не зрозуміла, про що я.
якраз ти можеш. Я поняла.
Просто от займаючись, є механізми, які треба запустити. Досвідчений вчитель це може зробити, але це не треба робити, тому що, ну, якщо ти сам не готовий, воно має йти своєю чергою.
Уяви собі, що ціллю кундаліні йоги не є підняття кундаліні. <laughs> Але
Ну, я вірю, я да.
таке можливо, що ця енергія, вона рухається, да, от якби взагалі в теорії, як нас вчать, що іде від пупка, тобто коли в тебе гармонізується прана і апана на рівні пупочного центра, там іде змішування. Пупок – це наша сила. Я завжди вам говорю, що психологія жертви живе в пупочному центрі. От коли він тебе стане тим, хто ти є творцем свого життя, да, що ти його твориш, от звідти іде енергія, опускається вниз, давить на, б'є точніше, на кореневу чакру, і потім вже звідти вона починає підніматись доверху. Ви це можете відчувати протягом практики також.
Угу.
Тобто ви зараз можете, от зараз ми будемо займатися, і може бути цей процес. Ну, тобто я відчуваю, як вона рухається, піднімається, вона може підніматися, може опускатися, не то, що там, не знаю, прорвало ви цю, знайшли, як воно, нефть. <laughs> Все, як рвануло всіх, як накрило. Ну, то есть,
А як ви це відчуваєте? Візуалізацію чи просто ви тепло?
а відчуття таке, знаєш, ну, воно приємне, це відчуття.
Угу.
Ну, я не можу сказати, що тепло, і розширення якесь, от рух якийсь, як потік. Ну, це мої відчуття. Але першим етапом йоги завжди є очищення. Тобто спочатку тебе має почиститися твої канали.
Угу.
Тобто кожного разу, коли ти робиш, ти там переживаєш, там правильно, неправильно, процес іде. Мантра, дихання, рух – це все починає гармонізувати.
Угу.
Твоя нервова система, якщо брати нервові закінчення і тонкий план, енергетичні канали, якщо ти візьмеш атлас нервової системи, то твої канали повторюють в тонкому тілі твою нервову систему.
Угу.
От чого і говориться, що кундаліні йога працює з ендокринною системою, то що ми сьогодні будемо робити, до чого я ще не дійшла, і працює з нервовою системою. Це такі дві базових системи, на яких тримається взагалі твоя, ну, якби контакт з собою, твоя сутність, бо це твоє тіло, розум і емоції, вони мають бути в гармонії. І вона може піднятись, може знову опуститись, тобто це не навсігда, ну, от прямо от щось там це. І завжди нам говорять, що якщо вже піднімати, що я говорю, тримайте горловий замок, тримайте спину. Того, що от вона коли дотекла до шостої чакри, а це сьогоднішня наша тема, ну якби не підняття, але робота з шостою чакрою в нас буде йти. От тоді вже буде ефект того, що тут це ясність бачення, це не яснобачення, типу, що я там передбачаю майбутнє, але деяка вже логіка в тебе з'являється в голові, що якщо я зроблю отак, ти починаєш відчувати, якщо я скажу отак, буде приємно, неприємно, тобто не обов'язково ти там розвиток подій бачиш, але ти чуєш, що ти би, може би, і не хотіла так робити.
Мгм.
А якщо зроблю так, ага, отут приємніше, а якщо отак, а тут взагалі. І от, ну, це от прям через тіло, вже хто вміє, то от ти сідаєш і от прислухаєшся до себе. Ага, от це от є, ну, якби візуалізуєш, от так би я зробила. І так приємно, ти вже починаєш орієнтуватися на свої відчуття.
Мгм.
От коли щось моє, я чую, в мене там оце в животі там якісь пляшуть, якісь метелики, воно таке. Ось. Коли ні, от прямо чути, що тіло, от, ну, як зупинка така, як стіна переді мною з'являється, це я знаю, що це точно ні. І вже можна прислухатись. То от оце ясність, щоб не жити в ілюзії. Що таке, ну, от взаємодія? Ми про кордони зараз багато хто говоримо, да? І мало того, що треба побачити себе в своєму світі, да? Побачити, де твій кордон, а ще важливо бачити других людей. І коли тобі людина говорить, що мені щось там неприємно і некомфортно, з одної сторони не взяти це на себе, але і жорстко не відрізати її зі свого світу, мається на увазі, ну, а я ж, от, ну, типу, як свою правоту, я це там, не знаю, оце з благими наміреннями. Ну, людина каже, ні, твої благі намірення не попадають в мої благі місця. <laughs> І от оце от, ну, здатність оце бачити і чути. І це от теж про аджну виходить, да? От про ясність сприйняття світу. Що відбувається, коли я проявляюсь ось таким чином, як я на це впливаю.
Це ось цей спостерігач, типу, що от просто дивиться якби на от.
Да, що я можу це побачити і побачити, що, бляха, я можу помилитись і не вмерти від цього, що там, я не знаю, его твоє не тебе не розносить в цей момент, да?
Ага.
Що ти там, не знаю, сама ужасна людина в цьому світі, Боже.
Угу.
Бо хтось там запищав, що ти не туди тикаєш. Та ні, реально, просто туди не треба тикати, ну, прибери пальця. <laughs> Да?
<laughs> Ну тут, ну, ви знаєте ці механізми, ну я ж стараюся, я ж хотіла як лучше, і починаються там ці діалоги, і ти думаєш, до чого це все? Ось, то про наукове, да, і про кундаліні я вам говорила. Енергія кундаліні – це енергія еволюції. Роблю спеціальну театральну паузу тут. Тобто, якщо взяти нас, ну, візьмемо грубо, що в нас є 8 чакр, у нас виділяв Йогі Бхаджан, 7 – це в тілі і 8 наша аура, то тварини мають чакри, ну, тобто є от якась така шкала, і от людина, вона знаходиться от тут, от на цьому рівні втілення.
Угу.
Твоя перша чакра в тварин – це остання чакра, найвища. І там іде щось нижче, ну, типу, якісь, ну, що там, які там створіння вже, ну, прям це, бо вважається, що ми були до того, як стати людьми, ми були і тваринами, і рослинами, і камінчиками, і мошками, мурашками, і так далі. І, відповідно, ось ці твої чакри, коли от вона пройде сюди, в тебе, ну, достатньо ти отримаєш розуміння і знань, то наступне твоє якесь втілення, це вже буде то, що там далі по шкалі.
Угу. Оце еволюція, типу, да?
Да. І, відповідно, що і говориться, от, що треба підняти її сюди. Це не про підняти якийсь і відкрити божественний дар, а це, бляха, стати людиною адекватною, стати собою. Тією, хто мислить з тих понять, да, тут у нас духовна вже частина іде. От, коли ми відкриваємо для себе, що ж таке прийняття, що це, коли, як це побачити, бляха, Бога, коли є вбивство, і той, хто вбивав, це теж божественне, ну не просто створіння, а це от задум Божий, там теж в цьому є якийсь, бляха, оце побачити. І побачити божественне, коли все прекрасно, ну якби теж якісь, да, і при цьому, ну я не знаю, не порівнювати себе, що я десь гірше, щось я щось не вмію, там і там воно занадто хороше. Да? І от, ну, ми в тих і в тих ми якісь от такі от, ми починаємо зустрічати себе і, ну, досліджувати в цьому, розуміти.
Не розділювати це все.
Да. Ось. То наш гіпоталамус і гіпофіз, вони поряд знаходяться, і це, по суті, звідси іде контроль роботи всієї ендокринної нашої системи. І це вони всі охоронці нашого здоров'я. Тобто є залози, ми знаємо, я не буду, там, наприклад, візьмемо тімус, просто на ньому приведу приклад. Він виробляє Т-лейкоцити. Це теж одна з залоз, на йозі тільки вона стимулюється. В дітей вона розвивається, а потім ми вже з віком, якщо ми її не стимулюємо, вона наче як всихається і особливо вона не виробляє нічого. Але там виробляються лейкоцити, оці Т, які відповідають, вони найпотужніші. Найсильніше вони в нашому організмі, ну, якби на рівні імунітету працюють.
Підбираю слова, майже підібрала. Але суть, сподіваюсь, донесла. Ось, і виходить, що вся наша ендокринна система, вона має здатність от регулювати, збалансовувати наш стан, щоб наше тіло, воно функціонувало, ну, так, як треба, воно підлаштовується. І ну, це дуже глибинна така і потужна здатність, того що якщо ви помічали, сяду на дієту, тіло тебе переграє. Ну, як би ти його не десь цей, воно своє вирівняє. Тому звідси все йде. Воно, тіло наше, воно багато вже мільйонів воно прожило років і трохи там є досвіду такого глибинного. Твоя свідомість, вона собі там ще допрацьовується. Да? Того ми говоримо піднятися десь вище. Ось, то між гіпоталамусом і шишковидною залозою має бути зв'язок. От науковці ще тільки це зараз досліджують. Таких фізичного зв'язку між ними ніякого нема. Ну, тобто вони собі там окремо, наче як існують в нашій голові. Але в певних станах між ними налагоджується світловий канал. Іде світло. І от, по суті, йога, вона давним-давно, вже багато тисячоліть назад, вони зрозуміли, що треба тако зробити і от тако, подихати, порухати, щоб оцей контакт з'явився. А про що йде мова? Про контакт з собою, коли ти починаєш бачити ширше, ясніше, чіткіше в реальності і, ну, з позиції вже такого отого божественного, да, як це бачити Бога у всьому. Ну, я ж кажу, ми сьогодні не прагнемо прям до такого, там, я не знаю, прям, <laughs> як казав Джером, якщо ви маєте на меті ціль просвітлятися, припиніть. <laughs> Каже, всі, хто знайомі в мене просвітлилися, вони передумали. <laughs> Ось, ну, там він багато історій розказував, не буду на цьому зупинятися. Тобто не ставте це за ціль. Навчіться наші три завдання. Йогі Бхаджан виділяв, що вас тут, як втіленої душі в людському досвіді, у вас три завдання. Радіти – хороше завдання. Насолоджуватись і спостерігати. От що треба в собі вміти розвивати. Все. Йдемо в практику.